Добрий вечір. В Україні вісімнадцята година. Для вас працює інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Російська армія впродовж дня завдала ударів по прикордонню Сумщини та Чернігівщини. За повідомленням Генштабу Зе Ес У, з артилерії та мінометів окупанти гатили по населених пунктах Прогрес, Тимофіївка, Рівне, Миропільське та Проходи Сумської області, а також Хрінівці у Чернігівській. Крім того, ударів кабами зазнав Красний Хутір на Чернігівщині. Російські війська здійснили серію атак по Нікопольщині. Є загиблий, є поранені, у тому числі дитина. Детальніше про безпекову ситуацію розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Вітаю тебе, Олено. Тож, чи відомо, в якому стані постраждалі і що можна розказати про наслідки обстрілів?
Привіт, Анастасія. Близько п'ятої ранку ворожий дрон вполював цивільну автівку з людьми, яка рухалася по автодорозі в село Вищетарасівка. Поранення отримали двоє чоловіків та жінка. Їх було ушпиталено до лікарні. На жаль, п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, який в момент удару перебував на задньому сидінні транспортного засобу, помер від отриманих травм в стінах медзакладу. Також російська армія трохи згодом завдала повторного удару по Мирівській громаді. Цього разу їх ціллю стала приватна оселя, в якій перебував п'ятдесятиоднорічний чоловік з сином. Дрон поцілив у стіну будинку, внаслідок чого одинадцятирічний хлопчик отримав поранення обличчя та акубаротравму. Родині надали всю необхідну медичну допомогу. Загалом впродовж доби чергові частини поліції отримали понад три десятка повідомлень про пошкоджене майно через удари ворожих дронів та артилерії. І загалом за минулу добу агресори, крім дронів, били артилерію та робили скиди з Б П Л А по Нікополю та Покровській сільській територіальній громаді. Пошкоджено приватні будинки та місцеву інфраструктуру. Ну, ось таку має оперативну інформацію щодо безпекової ситуації. Анастасія, тобі слово.
Дякую тобі дуже, колего. Це була Олена Мендалюк про ситуацію на Дніпропетровщині. На Херсонщині російська армія вбила енергетика. Він саме відновлював лінії після обстрілу, коли окупанти атакували його безпілотником. У Херсоні поранили літню жінку, по ній теж відпрацював дрон. Ще одна жінка дістала поранення у Бериславі. За минулу добу в області постраждали загалом чотирнадцятеро людей, серед них троє рятувальників. Як повідомили у поліції, у Білозерці окупанти спрямували еф пі ві-дрони на пожежне депо і травмували рятувальників. У них вибухові травми, черепно-мозкові травми та контузії. Під артобстріл потрапив пункт екстреної медичної допомоги. Там пошкоджено гаражне приміщення та дві автівки швидкої. Вночі окупанти завдали удару дроном по Новоолександрівці. Там вщент згорів місцевий будинок культури. По правобережжю Херсонщини били з мінометів, артилерії, пошкодили приватні і багатоквартирні будинки, гуртожитки, газогін, навчальний заклад.
Одеса оговтується після російської атаки у вівторок. Тоді внаслідок масованого обстрілу ударними безпілотниками загинули дві людини, тридцять зазнали поранень. Нині комунальні служби обстежують зруйновані помешкання. З постраждалими поспілкувався наш кореспондент Андрій Анастасов.
Одесу ворог атакував у вівторок о пів на п'яту ранку. Настільки потужного обстрілу тут не бачили з початку повномасштабного вторгнення. Один за одним ударні безпілотники влучали по середмістю з його унікальною історичною забудовою. Очевидці розповідають, на відміну від попередніх атак, цього разу шахеди цілеспрямовано били по житловій забудові. Загалом зафіксували щонайменше шість таких влучань.
Обычно подлетает.
И улетает.
Зазвичай він підлітає і відлітає, ну тобто проходить повз, а це він підлітає і глохне.
Ну, то есть проходит мимо. А это подлетает и глохнет. И все, и падает.
І все, падає.
Я не знаю, яким чином я маму вытащил з комнаты.
І я не знаю, яким дивом у цей момент я маму витягнув з її кімнати, адже на її ліжко упала стеля.
А в неї на, на кровать упал потолок.
Двоє загиблих та двадцять шість поранених. На місці прильотів тепер лише згарища, жодного вцілілого куточка. У сусідніх будинках масштабні руйнування. В'ячеслав розповідає, під час вибуху прикрив собою дружину, а сам дістав уламкові поранення. Подружжя спало на ліжку та не встигло відреагувати на сигнали повітряної тривоги.
Три осколка было.
Три уламки було, два витягнули в одинадцятій лікарні, а один залишили, тому що сильно глибоко сидить, сказали, що може сам вийде.
Один, э, два вытащили в одиннадцатой больнице, один оставили, потому что сильно глубоко сидит, сказали, что может сам выйдет.
Після обстрілу в їхній однокімнатній квартирі вибиті вікна і двері, потрощені меблі та побутова техніка. Серед завалів люди шукають цінні речі, документи та хоч якесь вціліле майно.
Квартиры как таковой практически нет. Это хорошо, что стены гипсокартонные, они и спасли.
Квартири як такої практично немає. Це добре, що стіни гіпсокартонні, вони і врятували, бо якщо б не гіпсокартон, то завалило би повністю.
Если бы не гипсокартон, завалило бы полностью.
Внаслідок цієї атаки в Одесі було частково зруйновано або пошкоджено понад півсотні житлових будинків. Дві родини вже звернулися з проханням про тимчасове відселення. Їх розмістять у спеціальному гуртожитку. Інших, принаймні, на найближчі дні прихистять родичі та друзі.
Я сначала была в шоковом состоянии.
Я спочатку була у шоковому стані, потім зрозуміла, що жива, що здорова. Але для мене квартира – це велика втрата. Це ремонт, який ми робили, і все це тепер треба заново відновлювати. Дай Бог, щоб нам держава допомогла.
У міськраді повідомляють, в Одесі діє спеціальна програма підтримки. Якщо внаслідок обстрілу пошкоджене житло визнане непридатним для проживання, його мешканцям надають гроші на оренду квартири терміном до одного року.
Людина має право сьогодні звернутися до районної адміністрації. З бюджету нашого міста буде отримана матеріальна допомога, і людина буде собі шукати квартиру. І в той час, там за рік, ми будемо вже приймати рішення, що буде з будинком.
Але якщо будинок або квартира повністю зруйнована, допомагаємо оформити всі документи для того, щоб людина отримала компенсацію за знищене майно.
Нагадаю, в результаті ворожого обстрілу в Одесі також зруйновано центр для дітей з інвалідністю та особливостями психофізичного розвитку та пошкоджено дитячий садочок. Раніше, під час попередньої атаки, росіяни зруйнували у місті будівлю пологового будинку. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На фронті вісімдесят вісім бойових зіткнень за добу, як повідомили у Генштабі Зе Ес У, на Лиманському напрямку вісімнадцять атак, п'ять боєзіткнень тривають дотепер. На Торецькому відбили десять штурмів противника, ще п'ять боєзіткнень тривають. На Новопавлівському відбито три штурми, ще три продовжуються. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках від початку доби дев'ять зіткнень, на Південно-Слобожанському дев'ять атак біля Вовчанська та Зеленого. Чотири боєзіткнення тривають. На Донеччині оперативна ситуація залишається складною. За минулу добу шістнадцять населених пунктів під атакою росіян. Ворог здійснив три тисячі обстрілів, постраждали тринадцятеро людей, загиблих немає. Про це нам повідомив перший заступник голови Донецької О В А Юрій Вінокуров. За його словами, складною залишається ситуація з енергопостачанням.
На сьогоднішній день ми маємо сто шістдесят три населених пункти на території області, в яких відсутнє повністю енергопостачання, чотири населених пункти, в яких частково відсутнє енергопостачання. За тиждень вісім населених пунктів було відновлено енергопостачання, це шістдесят чотири тисячі абонентів. По газопостачанню шістдесят два населених пункти без газопостачання, шістдесят сім з газопостачанням.
На Сіверському напрямку українські захисники відбили одну ворожу атаку у районі Івано-Дар'ївки. Про таке повідомили у Генштабі Зе Ес У. Докладніше розказав представник батальйону «Сила свободи» бригади Нацгвардії «Рубіж» Богдан Пантьо.
Ворог розвивається, ворог намагається підібратись до нашого переднього краю, підібратись до наших позицій. Він кожного дня посилає або людей, або техніку, або мототехніку. Відповідно, пробує, щупає, так би мовити, напрямки, де йому краще і легше буде відтворити його повноцінний задум. А це, як ми всі знаємо, захопити місто, населений пункт Сіверськ. Відповідно, кожного дня боремось з ворогом, кожного дня знищуємо окупантів, готуємось до якихось його нових стратегій, готуємось до нових ударів, так як ніколи не можна очікувати, що буде саме сьогодні.
Покровський напрямок залишається одним з найактивніших на лінії фронту. За даними Генштабу Зе Ес У, від початку доби окупанти двадцять вісім разів намагалися потіснити наших захисників у районах населених пунктів Полтавка, Мирне, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Новосергіївка та Горіхове. Сили оборони стримують натиск. Про ситуацію біля самого Покровська у нашому ефірі розповів командир екіпажу Б П Л А загону Національної гвардії «Тайфун» на псевдо «Скіф».
Ворогу вдалося створити виступ в районі населених пунктів. Якщо ми беремо Покровськ, то на східному фланзі Покровська в районі Нової Полтавки. Він розширює, продовжує, намагається продовжувати роз, розвивати цей наступ на північ, ну і також розширяє цей виступ в напрямку Костянтинівки та Новоекономічного. Новоекономічне – це в бік Покровська безпосередньо. Ну і є невеликі успіхи у нього на е, південному напрямку Покровська. Це такий населений пункт, як Успенівка, Новоолександрівка, і там він намагається просунутися на західний кордон, е, на західний кордон Донецької області, і там теж є певне просування ворога.
Мінус тисяча вісімдесят російських окупантів за добу. За інформацією нашого Генштабу, всього з початку вторгнення російська армія втратила один мільйон вісім тисяч двісті сорок своїх солдатів. Наші оборонці спалили десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят один танк, двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят три бойові броньовані машини, двадцять дев'ять тисяч триста двадцять вісім артсистем, тисяча чотириста двадцять ер ес зе ве та тисяча сто вісімдесят сім засобів пе пе о. Знищили чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, сорок одну тисячу двісті двадцять дев'ять безпілотників та три тисячі триста шістдесят дев'ять крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен, а також понад п'ятдесят дві тисячі спецавтівок. У межах п'ятого етапу великого обміну за стамбульськими домовленостями додому повернулися тяжкохворі та поранені захисники. Про таке повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Зокрема, вдома тепер представники військово-морських сил, десантно-штурмових, Т Р О, прикордонної служби та Нацгвардії. У багатьох значна втрата ваги, дистрофія, виразки, проблеми з зором, захворювання опорно-рухового апарату, серцево-судинні хвороби, проблеми з травленням. Більшість звільнених воїнів перебували у неволі понад три роки. У координаційному штабі наголосили, що робота триває і вже найближчим часом готують наступний етап обміну полоненими. Майже сто п'ятдесят тисяч гривень вдалося зібрати команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами на потреби оборонців Мирнограда. Йдеться про тридцять восьму окрему бригаду морської піхоти імені гетьмана Сагайдачного. І це стало можливим лише завдяки вашим донатам. Збір відбувався активно, до нього долучилися тисячі українців. І зібрані гроші ми вже перетворили на цілком конкретну допомогу. Морпіхи отримали зарядні станції та необхідні прилади, яких потребував підрозділ. Тож продовжуйте, будь ласка, підтримувати наші збори. Реквізити бачите на екрані.
Друзі, за допомогою ваших донатів, щедрих донатів, ми змогли придбати для тридцять восьмої бригади морської піхоти, яка зараз боронить місто Мирноград, ось п'ять таких зарядних станцій. Вони всі підуть на підрозділи Б П Л А, мінометів і будуть хлопцям слугувати для того, щоб заряджати батареї, радіостанції. Це неоціненна допомога морській піхоті, тому дякую вам величезне за те, що долучились. Тому не проходьте повз наші збори, їх реквізити зараз у вас на екрані. Донатьте і допомагайте Збройним силам України.
Дякуємо кожному, хто долучився до цього збору. Сьогодні пауерстанція – це дуже важливо, це зв'язок, це е, таке живлення хлопців, які сьогодні можуть себе трохи відчувати ніби вдома. Бо вони можуть мати зв'язок з близькими, написати їм пару слів, що все добре і живі, а також можуть насипати ворогу завдяки дозарядці і виконанню своїх завдань.
Тож ще раз дякуємо величезне і слава Україні!
Героям слава!
Після винищувачів дрони новий пріоритет у підтримці України оголосили Нідерланди. Щойно Київ отримує обіцяні двадцять чотири борти, каже міністр оборони королівства Рубен Брекельманс. Амстердам зосередиться на поставках безпілотників. І не простих еф пі ві, а складніших, яких саме не уточнив. Щороку Нідерланди надають Україні допомогу на три з половиною мільярди євро. У дві тисячі двадцять шостому цей рівень зберігатиметься. Днями країна оголосила про черговий пакет допомоги обсягом чотириста мільйонів євро. Цього разу на морську безпеку, а саме різні типи суден і патрульні катери для захисту не лише Чорноморської акваторії, а й Дніпра та спротиву просуванню ворога на півдні. Подвоїти випуск ракет П П О та інвестувати в європейські потужності. Такі плани анонсував американський виробник систем «Патріот». Причина – підвищений попит і різке зростання кількості замовлень як для себе, так і для відправки в Україну. Саме розбудова нових заводів здатна найкраще задовольнити потреби, вважають у керівництві. Бо вже зараз черги на поставки розтягуються на десятки років. Найбільші виклики, з якими змушені стикатися наразі, це доступ до деталей ракет для твердопаливних двигунів і боєголовок. Та з огляду на те, що більшість європейських урядів зосередились на відновленні власних оборонних потужностей, компанія-виробник «Патріотів» відкрита до розвитку ділових комунікацій з підрядниками, зокрема і до створення спільних підприємств на території Європи. План «Килим» цієї ночі оголошували у двох російських аеропортах – у Волгограді та Калузі. Губернатор Волгоградської області заявив, буцімто росіяни відбили масовану атаку безпілотників і відзвітував, що минулося без пошкоджень. Нагадаю, у Волгоградській області розташований нафтопереробний завод. Цього року його атакували двічі. Цей ен пе зе переробляє майже шість відсотків всієї нафти в Росії.
Вперше санкції проти тіньового флоту Кремля запровадила Австралія. У списку понад шістдесят суден, яким відтепер заборонено заходити у порти, обслуговуватися та користуватися страховими послугами. Новий пакет обмежень оголосила і Канада проти фізичних осіб, компаній і більш як двох сотень кораблів, що ввозять підсанкційну російську нафту. Як іще у світі намагаються скоротити російський військовий бюджет? Наші кореспонденти розкажуть.
Про удар по російському тіньовому флоту першим повідомило Міністерство закордонних справ Австралії. У чорному списку шістдесят танкерів, що транспортували російську нафту, продану за більшу ціну, ніж встановлена раніше країнами джі сім «Стеля». Обмеження торкнуться доступу цих суден до портів, а ще їхнього обслуговування та навіть страхування. А відтак агресор не дорахується частини коштів, завдяки яким фінансує власну агресію проти України, підсумували в Офісі президента. Б'є по Кремлю і Канада, де днями відбувся черговий саміт країн Великої Сімки. В оновленому санкційному списку понад дві сотні суден тіньового флоту, тридцять дев'ять компаній і сімдесят сім фізичних осіб.
Okay. Good evening, everyone. Um, thank you all for waiting around. I know, look, you got a in Canada and, uh, and aligned with U S interests.
Усі імена та назви – це ті, хто причетний до забезпечення Кремля грошима для продовження війни та ухиляння від світових санкцій.
Thanks. With our international partners, we're launching a major new uh, package of sanctions on individuals, on companies, um, on vessels for shadow fleet to exert maximum pressure on Russia.
Разом із міжнародними партнерами ми впроваджуємо новий пакет санкцій, щоб максимально тиснути на Росію. А ще надсилаємо більше як два мільярди доларів на фінансування безпілотників, бронетехніки та боєприпасів, щоб допомогти українцям захищати свої території.
We're also sending two billion dollars in funding for drones, ammunition, armored vehicles, Ukrainians defend their territory.
І ще надаємо понад два мільярди доларів позики на відновлення зруйнованої інфраструктури.
Вирішили не баритися в Євросоюзі. План повного припинення імпорту російських вуглеводнів презентувала напередодні Єврокомісія. Енергоносії планують замінити за рахунок імпортного скрапленого газу. Для цього, за попередніми оцінками, слід запустити родовище в Румунії, побудувати відповідні трубопроводи і, зрештою, скоротити обсяги власного споживання газу.
Yes, we need to stop our import of uh, Russian gas.
Путін використав енергетику як зброю і потім нас цим шантажував.
Uh, we cannot afford any longer to be uh, dependent on Russia.
Водночас ми й далі витрачаємо гроші, купуємо енергію, і ці гроші потім опосередковано потрапляють до військової скарбниці Кремля.
Uh, Putin has weaponized energy against us. He's blackmailed uh, countries. That not, that's not a rational or sustainable situation to be in.
Підвищення цін не буде. По-перше, ми щороку скорочуємо споживання.
At the same time, we are spending money buying energy where the revenue then indirectly ends up in the war chest in, in Kremlin, and that is not acceptable.
По-друге, робимо це поступово. І по-третє, на світовому ринку найближчим часом з'явиться багато нового газу, і ця кількість перевищить ту, яку наразі ми отримуємо з Росії.
So uh, we are now taking the final steps to completely ban Russian gas in Europe.
Виняток зробили для двох країн, які досі імпортують кремлівську нафту. Угорщина та Словаччина, відомі симпатики Кремля, повинні підготувати план диверсифікації. Крайній термін відмови від російських вуглеводнів – кінець дві тисячі двадцять сьомого року. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
В Україну вперше приїхала президентка Європейського центробанку Крістін Лагард. Виступила на конференції Нацбанків України та Польщі. У своїй промові наголосила, що Європа зацікавлена у посиленні торговельної співпраці з Україною, обміні технологіями, адже глибша інтеграція України і Європи вигідна для обох сторін. Однак підкреслила, що переваги євроінтеграції не є автоматичними та постійними і потребують продуманого впровадження реформ.
Зокрема, Крістін Лагард відзначила, що Україна успішно провела низку суттєвих реформ у фінансовому секторі. Банківське регулювання України на тепер на дві третини відповідає стандартам Є С. Також чиновниця зазначила, що Україна вже половину свого товарообігу веде саме з Європою, зокрема співпрацює з європейським автопромом, а також є прикладом інновацій на ринку дронів.
I T clusters are active in several cities, and major foreign firms, including Apple, Microsoft, Boeing, and Siemens, have established their research and development operations in Ukraine.
Успішні ай ті-кластери активно діють у кількох містах. Великі іноземні фірми, включаючи Microsoft, Boeing та Siemens, розгорнули свої дослідницькі та розробницькі підрозділи в Україні. Динамічна екосистема оборонних технологій також формується, і українські стартапи залучили майже півмільярда доларів фінансування у дві тисячі двадцять четвертому році, перевершивши багатьох своїх конкурентів у Центральній та Східній Європі.
The dynamic defense tech ecosystem is also taking shape, with Ukrainian startups attracting almost half a billion dollars in funding in twenty twenty-four, surpassing many of their peers across Central and Eastern Europe.
Досвід таких країн, як Ізраїль, свідчить про те, що цей фундамент може дозволити країні стати ширшим технологічним центром у найближчі роки.
Experience from countries like Israel suggests that such a foundation can enable the
Наступний випуск новин о дев'ятнадцятій, а за мить Олексій Фадєєв розкаже, що відбувається в ізраїльсько-іранському вимірі. Колего.
Так, абсолютно будемо говорити про ситуацію на Близькому Сході, про її вплив на ситуацію в Україні. Буде гість у студії, не пропустіть.
Десятки загиблих, сотні поранених. Росія здійснює масовані атаки на Україну і цілеспрямовано б'є по мирних жителях.
Росіян зброя примітивна, зате напхано вибухівки стільки, скільки можна її туди напхати.
Як захиститися від ворожих атак? У чому нам може допомогти досвід Ізраїлю? Та чи здатен підземний паркінг стати безпечним укриттям? Обійти найнадійніший захист. Російський добровольчий корпус розсекретив параметри систем РЕБ, якими так вихвалялися в Кремлі.
Мають купу проблем і недоліків, мають сліпі зони і, наприклад, неможливість всеосяжно працювати, як вони зазначають.
Як вдалося пробити повітряний щит, якому аналогов нет? Ексклюзивні подробиці з першоджерел. Війна між Ізраїлем та Іраном. Чи втручатимуться у конфлікт Сполучені Штати Америки? Та як це вплине на Україну? Аналізуємо всі можливі сценарії розвитку подій. Сьогодні у випуску «Єдині головне».